Добрий день. Чи можна Дніпро на листопад, але окремо правий і лівий берег? Аж карти посипалися. Дівчатка мої золотенькі. Активність навколо всього міста, вона нікуди не дінеться. Те, що ви хочете почути, ви не почуєте, тому що в найближчий місяць ще активності буде достатньо. І якщо ви думаєте, що на одному березі буде спокійніше, ніж на іншому, це ілюзія. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання. От, і так ще скажу до слова, що події конкретно по активності і загалом всі події, вони можуть змінюватися. Ми їх змінюємо, люди змінюють події, розумієте? Тому треба розуміти, що зараз наше все – це наша пильність та спокій. На листопад місяць дуже багато зливу інформації йде загалом по місту. Дуже багато закритої інформації, дуже багато витоку інформації йде саме по Дніпру. Активність там буде, вже як я і казала. Масова активність, причому багато, над містом буде багато переміщень, польотів. І це ви повинні розуміти, так? Давайте подивимося. Листопад місяць. Дивіться, тиснення, тиск буде, правий берег. Захист працюватиме, мені щось навколо води, близько води, якихось ресурсів, пов'язаних з водою, так? Правий берег. Наслідки по ресурсозабезпеченню можливі, і це може налякати. Наслідкові речі саме по забезпеченню. Це може підвищити рівень тривожності, так, людей. Лівий берег, активність у просторі, плани ворога. Захист також працюватиме, але буде достатньо гучно та неспокійно. І тут мені показують форс-мажорні, неочікувані ситуації, теж пов'язані, тут наслідкові речі, пов'язані з ресурсами, ресурсозабезпеченням. Ситуацію будуть намагатись контролювати, але то буде дуже-дуже емоційно складно та фізично. Я скажу вам так, що активність буде, і найбільш напружені міста Дніпро, інфраструктура, все, що пов'язано з забезпеченням, високі будинки, навчальні заклади, і мені йдуть місця масових таких скупчень, це торгові центри, розважальні центри. Треба бути дуже